Я бачив багато речей. Божевільних, усіляку гидоту. А хороших людей? Нє. Та дівчина, що зустрілася мені. Я би теж був хорошим, якби виріс у затишному неприступному домику. Не довелося би красти, колоти і брехати на кожному кроці, щоби тільки вижити. То що ти збираєшся робити, коли знайдеш свого татуся?
Віддам його правосуддю. Щоби люди бачили, що вчинки мають вагу, і щоби мали надію. За що ми взагалі боремося? Кажуть, раніше ти теж у це вірив.
Я блукав пусткою двісті років і чіплявся за життя лише з однієї причини – щоби знайти свою сім'ю. Тобі знадобляться союзники. Наближається війна. Наскільки я розумію, мова йде про громадянську війну, а мене так і не запросили.
Схоже, ми справді починаємо ладнати.
Спробуй, спробуй ще.
То це і є Вегас, га? Я би спитала, навіщо мій батько попхався у лігво чудовиськ, але ти все одно скажеш мені стулитися.